Якщо якусь артистку і можна назвати улюбленицею премії, то це точно Бейонсе. Цього року кількість її номінацій сягнула дев'яноста дев'яти, що зробило її артисткою з найбільшою кількістю номінацій на Греммі в історії.
Thank you so much to the Grammys.
Її новий альбом «Ковбой Картер» отримав стільки ж номінацій, скільки трилер Майкла Джексона свого часу – одинадцять. Бейонсе давно перейшла у статус поп-королеви, а її амплуа недосяжної дає їй можливість робити музику зараз так, як вона хоче. Тож не дивно, що вона затіяла грандіозну трилогію «Ренесанс». У трьох альбомах Бейонсе планує присвоїти назад темношкірому населенню ту музику, яку саме вони свого часу розвинули і популяризували, але яка зараз не асоціюється з ними. Спершу артистка випустила танцювальний альбом «Ренесанс», натхненням для якого стала балрум-культура сімдесятих, де превалювала темношкіра квір-спільнота.
You won't break my soul. You won't break my soul.
А в дві тисячі двадцять четвертому році вийшов другий альбом трилогії «Ковбой Картер», який переосмислює вклад темношкірого населення в американу та кантрі-музику, адже саме вони стояли біля витоків жанру.
There's a tornado, tornado in my city. In my city.